Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка цифровий типу дерев'яний годинник. Назви моделі в нього немає, посилання залишу під відео. Приходить в звичайній коробці. В комплекті годинник, кабель USB для живлення та китайсько-англійська інструкція. Довжина кабеля живлення 1 метр. Корпус годинника пластиковий, обклеєний якоюсь плівкою з імітацією дерева. Габаритні розміри 100 на 70 на 40 мм. Працювати він може від трьох батарейок 3А або від живлення через USB кабель. Цифри в мене зеленого кольору, але існують і інші кольори. Виглядає доволі стильно і симпатично. Тепер розглянемо функціонал. Ззаду є 4 кнопки Res, Set, Up і Down. Кнопка Res скидає всі налаштування. Кнопка Up перемикає режим роботи дисплея. В режимі DP1 він по черзі показує час, температуру повітря і дату. В режимі DP2 завжди показує тільки час. Кнопка Down вмикає або вимикає режим економії енергії. Коли він ввімкнений, дисплей буде вимикатися автоматично через 16 секунд. Для відображення часу потрібно легенько стукнути пальцем по верху годинника. Коли режим економії вимкнений, дисплей працює постійно. Утримуючи Up, можна налаштувати яскравість дисплея. Для налаштування часу, дати та будильників утримуємо Set. Потім цією ж кнопкою перемикаємось між налаштуваннями, а кнопками Up і Down встановлюємо значення. Є вибір між 12 і 24 годинним форматом часу. А1, 2 і 3 – це будильники. Спочатку треба вибрати, ввімкнений він чи ні, а потім виставляти час.
І в цьому меню можна ще раз ввімкнути або вимкнути економний режим. Ось так звучить будильник. Не дуже голосний, але й не тихий. Щоб вимкнути, натискаємо будь-яку кнопку. Функції відкласти будильник на 5 хвилин немає. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем, а також рекомендую інші мої огляди, переходьте за підказками. Нехай щастить!